З 1 січня тарифи на транспортування газу для внутрішніх споживачів в Україні зростуть у 4 рази. Таке рішення сьогодні ухвалила Національна комісія з регулювання енергетики. І з цього розпочнемо розмову з заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Роз'ясніть, будь ласка, з чим пов'язане таке зростання тарифу і як воно відобразиться на споживачах?
Ну, власне, споживачі є, населення є захищеними, власне, в частині рішення Кабінету міністрів про покладення спеціальних обов'язків. Ми розуміємо, що рішення щодо тарифу приймається незалежним регулятором НКРЕКП, і ми впевнені, що при прийнятті таких рішень брались всі необхідні фактори щодо потужності та інші складові, для того, щоб таке рішення було максимально обґрунтованим та збалансованим між учасниками ринку природного газу, споживачами та власністю, необхідністю обслуговування інфраструктури.
Тобто для споживачів в наших платіжках як побутових споживачів щось зміниться?
Ну, потрібно розуміти, що на сьогодні є окремі рішення як на рівні закону, так і постанова про покладення спеціальних обов'язків на ринку природного газу, які передбачають встановлення відповідного тарифу для побутових споживачів. Тому ми розуміємо, що це рішення регулятора окремо щодо тарифу оператора газотранспортної системи, воно виходило з існуючих факторів, і воно досить може бути обґрунтованим, і при цьому брались всі необхідні складові розрахунку тарифу.
Я все одно не до кінця зрозуміла. Тобто у нас є рішення Кабінету міністрів, і згідно з ним не може отак просто підвищитися тариф. Це треба додаткове рішення Кабінету міністрів.
Населення має декілька плат, є складова плати за природній газ, і безпосередньо населення платить в рамках прийнятого рішення Кабінету міністрів щодо покладення спеціальних обов'язків на ринку природного газу. Відповідно, там є фіксовані ціни і допустимі граничні річні пропозиції. Тому ціни не зміняться для населення. Щодо рішення оператора, тарифу щодо оператора ГТС, НКРЕКП є незалежним органом, який прийняв в своїй частині рішення, і в даному випадку воно є обґрунтованим, публічним і проходить всі публічні слухання.
Так, значить, будемо бачити, розбиратися далі з тарифом на транспортування газу. Давайте поговоримо про електроенергію. Тут у нас новий фактор нестабільності з'явився у вигляді прем'єр-міністра Словаччини, який нещодавно їздив в Росію в гості до Путіна, після чого сказав, що зупинить Словаччина імпорт електроенергії в Україну, якщо Україна зупинить транспортування російського газу через свою ГТС в наступному році. Чи відбувалися якісь контакти з словацькою стороною після цього?
Ну, перш за все, варто розуміти, що заява про припинення постачання електричної енергії в Україну зі Словаччини – це порушення безпосередньо, перш за все, європейського законодавства та мережевих кодексів. Україна є складовою європейської енергетичної системи НЦІ, де діють єдині правила, регламенти та норми, і відповідно взаємодія системних операторів передачі електричної енергії чітко регламентована, як і власне питання щодо постачання електричної енергії. Тому такі заяви, вони суперечать, зокрема, європейському законодавству. Як ви вже зазначили, міністр енергетики Герман Галущенко вже здійснив звернення щодо цього питання до Брюсселю щодо відповідності норм законодавства. Також хочеться зазначити, що Міністерство енергетики проінформувало Єврокомісію і енергетичне співтовариство відповідності до норм законодавства щодо погроз. То, власне, існує діалог на сьогодні щодо конкретних дій та реагування на такі заклики. Необхідність імпорту електроенергії в Україну є важливим фактором, як наслідок окупації Російською Федерацією саме Запорізької атомної електростанції та системного руйнування нашої енергетичної інфраструктури. Тому, власне, на сьогодні такі погрожування, вони, власне, лише йдуть у відповідності до цих дій і атак на енергетичну інфраструктуру. Також хочеться зазначити, що поступова відмова країн ЄС від російського викопного палива до 2027 року була погоджена всіма країнами-членами Європейського Союзу та урядів країн ЄС ще в березні 2022 року. Тому продовження транзиту або імпорт, для прикладу, російського газу, він зберігає вразливість усіх членів Європейського Союзу, країн Європейського Союзу до потенційних маніпуляцій та, власне, збоїв постачання природного газу, як це було в 2022 році. Тому це є важливим моментом.
Так, але тим не менше 19% імпорту електроенергії ми зараз отримуємо із Словаччини. Це дані, які президент Володимир Зеленський озвучив. Якщо Словаччина таки ухвалить рішення, попри всі законодавчі обмеження, зупинити цей імпорт, в якій ситуації ми опинимося, чи є у нас план Б?
Звісно, ми враховуємо ризики. Хочеться зазначити, що на сьогодні ми маємо міждержавні перетини із іншими країнами. Ми бачимо, що Польща йде на зустріч і готова додатково дати окрему потужність імпортованої електричної енергії. Тому ми розуміємо, що, виходячи з прогнозного балансу, по-перше, цей ризик враховується і працюються альтернативні сценарії отримання електричної енергії для того, щоб забезпечувати необхідність покриття внутрішнього споживання.
Розкажіть про стан енергосистеми станом на зараз. Наскільки суттєвим є дефіцит?
Тут варто розуміти, що в нас є наслідок обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури, і виключно це є причиною певного дефіциту в енергосистемі. З метою утилізації цих наслідків проводиться активна ремонтна кампанія. Фактично, лише як дозволяє ситуація, енергетики приступають до того, щоб утилізувати наслідки та розпочати ремонтну кампанію, відновлення того складу обладнання, яке можливо. На сьогодні ми активно взаємодіємо через фонд підтримки енергетики, який створений за ініціативи Германа Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімпсон, саме з метою агрегації міжнародної підтримки. На сьогодні хочеться зазначити, вже понад 1 мільярд євро є задекларованими внесками. Ми отримуємо фактично значну кількість гуманітарної допомоги. Практично 35 країн світу допомагають нам, передаючи існуюче обладнання чи надаючи кошти для закупівлі нового обладнання, для того, щоб ось ця ремонтна кампанія відбувалась в терміни, в строки, щоб можна як можна швидше було здійснювати також аварійно-ремонтні бригади, могли швидко реагувати, виїжджати на місця, де є знеструмлення, для того, щоб заживлювати, відновлювати електропостачання.
За що їм величезне спасибі тим, хто буквально під обстрілами відновлює і повертає світло в українські домівки.
Розуміємо.
Пане Миколо, дякую вам, що приєднались до ефіру. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.